Динамо вийшло напіврезервом на Рому і поступилось, але таке рішення Шовковського дуже сильно обурило фанатів. Про цей матч та реакцію на нього говоримо у випуску. Усім привіт, друзі! Ну що ж, завершився третій поєдинок «Динамо» у Лізі Європи. Кияни, на жаль, знову програють і залишаються на дні турнірної таблиці. Цей матч, а особливо те, що передувало цьому поєдинку, ну, справді викликає такі, напевно, доволі неоднозначні емоції у вболівальників, тому що, ну, знаєте, як то кажуть, якби знали наперед, як гратиме Рома, то можна було цим матчем і не жертвувати. Але Шовковський зробив те, що зробив. Сьогодні про це поговоримо, тож підписуйтесь на канал «Футбол України» і погнали! Розпочнемо з того, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський справді шокував уболівальників своїм вибором стартового складу. На лаві запасних одночасно опинились Бущан, Бражко, Шапаренко, Ванат, Караваєв, Кабаєв, Буяльський та Дубінчак. Частина із цих футболістів все ж таки з'явилася на полі по ходу матчу, однак стартова одинадцятка виглядала справді дуже й дуже незвично. До слова, частина вболівальників після того, як власне побачила цей стартовий склад, одразу запідозрила «Динамо» і Шовковського, так би мовити, у зливі поєдинку, власне, цього у Лізі Європи, і особливо враховуючи майбутнє протистояння із донецьким «Шахтарем». Давайте подивимося, що вболівальники, тобто ви, писали у нашому Telegram-каналі. Отож, частина вболівальників рішення Шовковського виправдовувала і писали, зокрема, немає сенсу ставити основу, шансів небагато, а гра проти «Шахтаря» вже скоро. Вона стратегічно важливіша, ніж матч проти Роми. Основні гравці краще підготуються, так що Сашо геній. Втім, інші вболівальники вирішили, що так робити не потрібно. Та серйозно, ми зливаємо Лігу Європи, щоб наступного року у неї потрапити, можливо, краще якісь очки заробити у таблиці коефіцієнтів. Солідарні з ним і інші фанати, які пишуть, що це був easy злив і усіх футболістів приберегли на «Шахтар». Підтримує це рішення Шовковського і користувач із ніком Богдан. Він пише: Сашо зрозумів, що з Ромою робити нічого, тому усі сили підуть на «Шахтар». Ну, в якійсь мірі це правильно, краще отримати плюс 9 у чемпіонаті, ніж боротися і віддати сили тут і мати мінус 3 у чемпіонаті. Але, на нашу думку, найбільш вичерпним був ось цей коментар. Просто До слова, напишіть у коментарях, чи згодні ви з тим, що це був, так би мовити, злив гри у Лізі Європи. Однак, направду, те, як зіграв цей, так би мовити, дублюючий склад «Динамо», це було справді дуже гідно, але про усе по порядку. Отож, як і очікувалось, із перших хвилин Рома кинулась в атаку і почала навантажувати оборону киян, тим паче таку експериментальну. Але майже усі атаки римського клубу кияни відбили доволі грамотно, якщо не брати до уваги найважливіший епізод, той, який стався на 23-й хвилині. Саме у цей момент у штрафний киян увірвався Бальданце, його смикнув за футболку Михавко і привіз пенальті.
І тут найбільш двозначний момент для українських вболівальників за усю гру, адже до цього м'яча підійшов Артем Довбик і впевнено переграв Нещерета. До кінця тайму кияни направду зуміли моментами навіть віднайти свою гру і кілька разів небезпечно підходили до воріт Свілара. Вони навіть забили, але цей гол не зарахували через офсайд. Однак у першому таймі рахунок матчу більше не змінювався, як не змінювався він і у другій половині гри, яка загалом уся пройшла, відверто кажучи, доволі рівно. Шовковський серйозно підсилив гру виходом на заміну футболістів основного складу у той час, як Юрич кидав у бій Дібалу та Пелегріні. Щодо Артема Довбика, то він провів на полі 53 хвилини, після чого у грі з'явився Шомуродов і створив неймовірний момент наприкінці гри, однак не влучив у дальній кут. Загалом до кінця гри жодна команда більше так і не забивала. Рома дотягнула до мінімальної перемоги, а Динамо не зуміло врятувати цей поєдинок та зазнає третьої поразки у трьох матчах. Вони досі без забитих голів, а в турнірній таблиці Ліги Європи йдуть на передостанньому місці. Наступний матч команда Шовковського гратиме 7 листопада проти Ференцварошу. Ну а тепер давайте послухаємо, що після гри говорили власне учасники цього матчу. Головний тренер киян після гри сказав наступне: ми знали, що Рома буде дуже сильною, особливо в атаці. Ми хотіли грати компактно, закривати простір. Пропустили з пенальті, і це був вирішальний фактор. У цій грі ми намагалися грати гостро та контратакувати, і моментами це виходило. Мали шанси, аби зрівняти, однак, на жаль, ними не скористались. Попереду нам не вистачило трохи більше гостроти, але і Рома дуже сильний опонент, який грає у сильному чемпіонаті, тож просто нам точно не було. Водночас він повідомив дуже погані новини для фанатів київського клубу, адже, за словами Сашо, ні Ярмоленко, ні Піхальонок не зіграють із Шахтарем у неділю, вони досі відновлюються після отриманих пошкоджень. У свою чергу, головний тренер Роми діями своїх гравців був незадоволений. У нас були і хороші моменти, і такі, які мені не сподобались. Можливо, нам не вистачило впевненості після невдалого початку сезону, але враховуючи, скільки моментів ми створили, наша перемога цілком заслужена. Але ми мали бути більш небезпечними попереду. Так, ми виграли володіння м'ячем, і це добре, але часто одного лише грамотного білдапу буває недостатньо. Отож, друзі, таким видався поєдинок київського «Динамо» проти Роми. Своїми емоціями діліться у коментарях, а також напишіть, власне, у тих же коментарях, що ви очікуєте від майбутнього українського класичного, яке відбудеться вже у неділю. «Динамо» зіграє проти Шахтаря. Будьте на зв'язку з «Футбол України», підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і до зустрічі.